Здоров'я зробити і бути здоровим. А оце і є профілактика. Е, мені приємно, що нас тут сьогодні зібралося таке гарне товариство, що ви нас зібрали докупи. Є прекрасна нагода всіх е, е, нагадати всім, що наступив час кожному голові підсумувати, що він зробив за рік, і накреслити плани на новий рік. Е, Тому е, тішуся, що в Славську відбуваються зміни в кращу сторону, що ми в Славську можемо здати аналізи, полікувати зуби і е, піти в рукавичку, купити і їхати в супермаркет до Львова. Е, тому дай Боже, щоб у нас далі наше Славсько процвітало, відкривалися нові е, різні підприємці, які будуть урізноманітнювати наше життя. І дай нам Боже всім здоров'я, миру і перемоги в новому році і гарних ще багато різних зустрічей. Давайте.
Дякуємо. Дякуємо.
Ви вже сьогодні нікого не лікуєте?
Дякую.
Третій.